Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні хочу вас познайомити з сімейством фекально-дренажних насосів торгової марки Akwa Pumps. Це польський виробник. Почнемо з першої варіації насосу. Це модель Akwa Pumps WQD, заявлена потужність 1,1 кВт, максимальний напір до 10 метрів і продуктивність 10 кубів на годину, 10 тисяч літрів. Наступна варіація – це Akwa Pumps 1,5 кВт, заявлена потужність, напір в нього так само 10 метрів, але продуктивність вже 12 кубів на годину, 12 тисяч літрів. І третя варіація даної торгової марки – це модель Akwa Pumps WQD, заявлена потужність 2,5 кВт, напір в нього так само йде до 10 метрів, але продуктивність вже 13 тисяч літрів. Чим відрізняються дані моделі? Перша та друга модель у нас відрізняється тільки продуктивністю. Тут 10 кубів, тут 12 кубів. А от модель 2,5 кВт, в неї вже йде ніж. Вона перерізає все, що насос до себе затягує, і не дає таким чином забитися отвором насоса. Перевага цих насосів: кожен із них обладнаний поплавковим вимикачем, який захищає його від роботи на холосту. Коли поплавок піднімається догори, насос автоматично вмикається. Коли поплавок опускається нижче верхньої частини насоса, він автоматично вимикається. Це зроблено для того, щоб насос не перегрівся та не згорів. Він охолоджується за рахунок рідини, яку він перекачує. Також перевага і відмінність даного виробника, що вихідні патрубки у цього насоса йдуть під шланг 50 мм. І всі вони кріпляться за допомогою 2-дюймової різьби. І це дуже зручно, тому що за допомогою різьби ви можете вилучити цей штуцер і поставити ось таку різьбову гайку Богданова. Гайка Богданова, її називають ще пожежна гайка. Це швидкорозбірне з'єднання, на яке ви одягнете шлангу, затиснете один раз хомутом і потім за допомогою одного дотика будете знімати шлангу з насоса, при цьому не відкручуючи кожного разу хомут. Також у нас в наявності є з'єднувальні пожежні гайки. Це таке саме швидкорозбірне з'єднання, яке з'єднує два шланги між собою. Якщо вам треба подовжити шлангу, дуже радимо, зручна штука. Також за допомогою одного дотика воно розбирається між собою. І з'єднується так само. Не треба постійно відкручувати хомут. До всіх насосів переважно ми пропонуємо пожежно-дренажні рукава. Рукава у нас є в наявності завжди трьох видів. Це стандартний пожежний рукав білого кольору, всередині він іде прорезинений, зовні він тряпчаний. Дуже гарний, легко всередині миється і достатньо прочний шланг. І друга і третя варіація шлангів – це поліетиленові. Вони також дуже прочні і набагато легше миються, ніж пожежні. Є в жовтому кольорі та в зеленому кольорі.
Вони також ідуть прорезинені і зовні, і зсередини діаметр мають 50 мм, дуже гарний і прочний шланг. Тепер, друзі, пропоную подивитись на ці насоси зсередини, що собою представляє крильчатка-подрібнювач і як виглядає ніж на насосі WQD 2.5. І так, перша варіація насосів у нас іде WQD 1.1 кВт. Зараз знімемо оцю ревізійну платформу. Для цього нам знадобиться шестигранник. Викрутили 4 болти і знімаємо просто отак от платформу на себе. Ось так виглядає наша крильчатка-подрібнювач. Бачите, такі зазубрини. В момент роботи насоса вони обертаються і перебивають все, що насос до себе затягує в нижню платформу. Давайте тепер подивимось, як працює дана модель насосів. Для цього вмикаємо його в розетку, піднімаємо поплавок догори, і насос вімкнувся і працює. Поплавок опустили, контакт розімкнувся і насос перестав працювати. Якщо насос у нас забивається, нам треба зняти цю ревізійну платформу, почистити руками крильчатку подрібнювач і зібрати все зворотньо. Нічого складного, почистили платформу, ставимо її назад в ті ж пази. І точно так само закручуємо і збираємо. Все, насос зібраний і він може далі працювати. Наступна варіація насосу у нас Akwa Pumps WQD 1.5. Заявлена потужність тут 1,5 кВт. Точно так само, якщо у нас забився насос, ми знімаємо цю нижню ревізійну платформу, чистимо її руками, збираємо зворотній, насос далі працює. Подивимось, як тут виглядає наша крильчатка. Відкрутили 4 болти і знімаємо. Крильчатка, в принципі, у нас виглядає тут точно так само, як і на тій моделі. Тепер вімкнемо його і побачимо, як крильчатка працює в даній моделі. Піднімаємо поплавок догори, насос вімкнувся і почав обертати крильчатку. Поплавок опустили, контакт розімкнувся, все, насос не працює. Забився насос, відкрили цю платформу, достали тут все, почистили руками, зібрали зворотньо, насос далі продовжує працювати. І третій варіант насосу у нас тут уже трохи цікавіше. Це модель WQD, заявлена потужність 2,5 кВт, він іде з ножем. Знімемо ревізійну платформу і покажемо, як виглядає ніж. Ось так виглядає ніж у цього насоса. Коли він обертається, він не дає забитись всасувальним отвором. Давайте ввімкнемо його в розетку і подивимось, як воно працює. Вімкнули насос розетку, піднімаємо поплавок догори.
Насос вімкнувся, ніж обертається і перебиває все, що насос до себе затягує. Вирогідність забиття такого насоса дуже мінімальна. Єдиний тут мінус в даній моделі те, що на такий ніж можуть намотуватись волокнисті предмети, це шерсть, там, волосся і все таке інше. А так, в принципі, з усім іншим насос повністю справляється. Якщо він заб'ється, вирогідність тут мінімальна. Ми знімаємо цю платформу і точно так само чистимо руками цей ніж. І збираємо все зворотньо. В принципі, нічого складного немає. Ставимо платформу на місце, закручуємо її, збираємо і далі користуємось насосом. Друзі, а тепер покажемо вам, чим вигідна гайка Богданова в даній ситуації. На цих насосах ми маємо ось такий різьбовий патрубок, на який зазвичай ми одягаємо шлангу і затискаємо її звичайним черв'ячним хомутом. Ну і кожного разу нам потрібно, звісно, зняти хомут і зняти шлангу для того, щоб під'єднати її від насосу. Якщо ми беремо різьбову гайку, вона у нас розбирається на півоберта. Ми фіксовано на неї з цієї сторони одягаємо шлангу, затискаємо хомутом, а другу частину фіксовано вкручуємо в насос. Вкрутили гайку Богданова повністю в насос. Уявимо, що ми сюди одягнули шлангу, тепер нам дуже просто. Приєднуємо гайку одну до одної і напівобертом затискаємо. Все, ми маємо гарне з'єднання, надійне і дуже зручно його розбирати. Викачали ваш септик, достали насос, на півоберти повернули гайку, все, шланга від'єднана від насоса. Дуже зручно. Друзі, звертайтесь, будемо раді, якщо будуть питання, ми обов'язково вам підскажемо. Дякую. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Переходьте до нас на сайт, чекаємо на ваші замовлення, ставте вподобайку до цього відео та обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!